Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитися з граматичними категоріями іменника. І, зокрема, будемо розглядати, що всі іменники, крім того, що вони мають число, що вони змінюються за відмінками, вони обов'язково мають ще й рід. Що ж таке рід іменника? Рід – це граматична категорія, яка виражається в трьох значеннях – чоловічого, жіночого і середнього роду. Іван, музей, екіпаж, відмінок – це іменники чоловічого роду. Оксана, мати, калина, пісня – жіночого роду. Море, життя, село, явище – середнього. Рід – це обов'язкова для іменника граматична ознака. Іменники у множині роду не мають. Окуляри, канікули, гроші. Оскільки рід встановлюється за формою однини, а ми не можемо поставити ці іменники в однину, тому просто не зможемо з них визначити рід. А як же визначити легше рід іменника? А от можна його визначити, співвідносячи із займенником він, вона, воно, цей, ця, це. Ми з вами будемо використовувати займенники він, вона, воно. До чоловічого роду ми з вами можемо підставляти займенники, заміняти ці іменники займенниками він мій, жіночий рід, вона моя, середній рід, воно моє. І от ми зараз з вами спробуємо виконати таке завдання. До поданих іменників треба дібрати слова протилежного значення, як ви пригадуєте, такі слова називаються антонімами, і визначити рід іменників. Літо, а добираємо слово протилежного значення зима. І визначаємо, що це іменник жіночого роду. Так? А чому жіночого роду? А тому, що ми можемо підставити займенники. Вона моя. Правдивість. Добираємо слово протилежного значення. Обман. Підставляємо займенники. Він мій. Чоловічий рід. Так? Добро. Протилежне значення. Зло. Визначаємо рід.
І перевіряємо. Зло. Воно моє. Значить, якого роду це іменник? Середнього роду. Сміх. Протилежне значення. Плач. Підставляємо. Він мій. Якого роду? Чоловічого роду. Сміливість. А протилежне значення? Боягузтво. Так? Підставляємо. Воно моє. Який рід буде? Середній рід, так. І радість, протилежне значення. Печаль. Підставляємо. Яке буде? Радість, печаль. Вона моя. Жіночий рід, так? А тепер трошечки складніше завдання, цікавіше трішечки. Треба відгадати слова і визначити їх рід. <clears throat> Уважно, уважно читайте речення. Два перші речення вам дано, а далі ви самі відгадаєте ці слова. Грім гримить і вітер виє. Думаємо, як називається це явище природи, коли грім гримить, вітер виє. А якщо букву К додаси до цього слова, додай, все заніміє. В городину я обернусь і у борщі зварюсь. Що це? Дивіться, як це розшифровується. Грім гримить і вітер виє – це буря, так? Іменник якого це роду? Вона моя, жіночого роду, так? А потім додаємо до цього слова ще букву К. І що у нас вийшло? В городину я обернусь і у борщі зварюсь. Це буряк. Так? Він мій підставляємо. Якого роду буде? Чоловічого роду. Зерно він меле на муку, відкинеш М, живе в ставку. Зерно меле на муку, що у нас? Млин. Він мій чоловічого роду, так? А протилежне значення?
Лин. Риба, яка живе в ставку, так? Він мій, чоловічого роду. А тепер дивіться уважно. На нім барвисті квіти, трава зеленіє. А П додай, буковку П додай. Зоре все, ніщо не пожаліє. І так, першу частиночку. Уважно, уважно думайте. На ній барвисті квіти й трава зеленіє. Як називається <clears throat> предмет, на якому ростуть квіти, зеленіє трава? У вас, напевно, таке є, хто в селі особливо живе. А якщо П букву додасте, то зоре все і ніщо не пожаліє. Що ж це таке? Подумайте, запишіть і відгадайте. І поставте, якого роду ці іменники. Наступне речення. З Т, з буковкою Т, на ній у школі всяк сидить. А без Т її побачиш, як вода кипить. І так, пригадайте. В школі ви сидите за чим? З буковкою Т це слово. А без букви Т її побачиш, як вода кипить. Запишіть ці слова, відгадайте і поставте, якого вони роду. Отже, запам'ятайте, що іменники всі у нас з вами мають три роди: чоловічий, жіночий та середній. Чоловічий він мій, жіночий вона моя, середній воно моє. Дякую вам за увагу.